сто шість років з часу заснування відзначили у Херсонському державному університеті. Майже два роки заклад зустрічає студентів в Івано-Франківську. Як відбувається навчальний процес, розкажуть наші прикарпатські колеги.
Євгенія Ревенко займається міжнародними ініціативами у Херсонському державному університеті та сумує за рідними, які залишились у Херсоні. У перші тижні Великої війни пані евакуювалась до Івано-Франківська. Тут разом зі своїми колегами за підтримки міжнародних партнерів налагодили роботу та процес навчання на базі Прикарпатського університету імені Василя Стефаника.
Херсон – це наш рідний дім, у мене там батьки. Я регулярно їжджу до Херсона. Не так часто, звісно, як би хотілося, але тим не менш я не можу жити без свого рідного міста, тому, не дивлячись на таку важку складну ситуацію.
Євгенія та науковці Херсонського державного університету вже освоїлися в Івано-Франківську. Тут їм надали безкоштовний гуртожиток для проживання. Попри війну та складну ситуацію у рідному місті, університету вдалося зберегти зв'язки колективу під час перших тижнів війни. Це допомогло продовжити навчальний процес та релокуватися до Прикарпаття, пригадує ректор Олександр Співаковський.
Ми вивезли всі документи. Ворогам не залишилось нічого. А ви ж розумієте, скільки у нас було хлопців-дівчат з Крима, скільки у нас було хлопців-дівчат з АТО. Вони не отримали доступ до цього. І це означає, що ми зберегли життя нашим героям.
Лише цьогоріч до університету вступили близько тисячі двохсот першокурсників. Вони здобувають понад п'ятдесят спеціальностей. Це майбутні педагоги, вихователі дитячих закладів, інженери-педагоги, юристи, економісти, екологи, психологи, наукові співробітники, соціальні працівники, журналісти та перекладачі.
Ми зараз працюємо в декількох форматах. Це і онлайн навчання, це синхронне, асинхронне навчання завдяки нашим освітнім платформам, і це також змішаний формат навчання. Зараз нас тут можуть перебувати Франківської області до ста осіб. У нас є е, певний графік освітнього процесу, навчальних занять. І, наприклад, в грудні місяці в нас тут буде повномасштабно вже навчатися медичний факультет, проводити необхідні іспити, навчання, тому що це та спеціальність і той факультет, який потребує, власне, фізичної присутності в аудиторіях, практичних навичок.
Наша місія дуже проста – зберегти нашу академічну спільноту, повернутися в Херсон, бо Херсон – це не територія, не гектари, не квадратні метри і не стіни. Херсон – це в першу чергу, і Херсонський державний університет – це в першу чергу люди. Це викладачі, це студенти, це традиції, які ми маємо вже за сто шість років.
У закладі вдосконалюють сучасний навчальний процес. Для цього використовують якісне технічне оснащення, що допомагає навчатися дистанційно чи офлайн.
Головне, що нас об'єднує – спільні цінності. І це цінності свободи.
Цінності свободи – це ключовий момент. Не холодильника, а свободи.
Працівники університету вдячні франківцям за надану можливість комфортно та безпечно продовжувати займатися улюбленою справою. Водночас з ностальгією та сльозами на очах херсонці розповідають про своє рідне місто, згадують навчальні корпуси та базу, яку змушені були покинути на початку війни. У більшості з них у Херсоні залишилися родичі, з якими завжди на зв'язку. З Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk для телеканалу «Еспресо».